Всім привіт! Сьогодні у нас Лена. Лена проходила програму «Професія Sales-менеджер». Лена, привіт, розкажи, будь ласка, про себе.
Привіт, мене звати Лена, я в, маю досвід уже в продажах більше двох з половиною років, це і бі ту бі, і бі ту сі сегмент. До моменту роботи з Ігорем в команді шляхи раніше в мене з ним розійшлися, не вдалося попрацювати, але настав момент, коли я все-таки була готова і вже приєдналася.
У тебе великий досвід вже був і в бі ту бі, і бі ту сі. Чому ти вирішила йти навчатися на курс, ну, нібито для тих, хто хоче тільки опанувати цю професію?
Мене зацікавило саме новий проект професії Sales-менеджер. Я раніше вже чула про антиуніверситет, на той момент я його не розглядала, однак я пам'ятала ще рекомендації свого колеги з попереднього місця роботи, і настав певний момент, що мені потрібно було визначитися для себе, чи я хочу продовжувати роботу в продажах. Я вирішила скористатися цією рекомендацією, і я не помилилася, отримуючи всю корисну інформацію.
Що взагалі отримала після проходження програми? Які от були у тебе результати?
Ой, результати я сама не очікувала, <laughs> скажу відверто. Я ще навіть не встигла закінчити курс, у нас було домашнє завдання відправити резюме там, десятьом компаніям. За тиждень я відправила дванадцять резюме, це і різні сфери були. Мені зателефонували чотири компанії, буквально за три дні назначили всі чотири співбесіди, і я отримала офер з усіх чотирьох.
Тобто всюди тебе хотіли забрати вже, співбесіду сто відсотків проходила?
Я так, скрізь. <laughs> Ну, якщо запрошували вже, то так.
Угу.
Із них я вибрала компанію і вже проходжу стажування.
Ага, круто. Зрозумів. Які у тебе взагалі емоції? Що тобі сподобалось протягом проходження програми?
Я вас скажу, що це запалює. У мене був драйв, мотивація, адже як продажника я хочу виконати домашнє завдання, я хочу бути першою. Я скажу, що це була класна мотивація для самої себе, щоб переключитися від поганих теперішніх новин, щоб навіть переключитися від проблем в декреті молодої мами. Я повністю поринула, скажімо, в цю спеціальність, і я зрозуміла, що в мене є прогалини з попереднього досвіду, і зараз чудова можливість їх заповнити, виправити і вже подалі піти на роботу.
Угу.
Навіть мало того, що сказати, я знаю нові техніки, а й більше того сказати, що а я тепер хочу більшу заробітну платню, бо я це вмію.
Угу. Як ти вважаєш взагалі, от чому, чому тебе як маму е, приваблює взагалі, от молоду маму приваблює робота селз-менеджера?
Саме перше, це комунікація з людьми, так як у мене вже був досвід і він вдалий, воно дається легко, тут уже більше йде зсередини, що в мене це виходить, ідуть результати, і я хочу в цьому працювати.
Друге, як для мами, це було важливо те, що таку роботу я можу поєднати з своєю сім'єю, незалежності, куди я поїду. Цю роботу я взяла з собою в сумку <laughs> з ноутбук, з ноутбуком і поїхала. Професія sales-менеджер, підтримка експертів, куратора, вона допомагає визначитися, поставити для себе ціль і розуміти дійсно, що от є точки, я можу по ним пройти, і за, там, наприклад, за майбутній місяць я вже можу вийти на гарну заробітну платню, зважаючи, що в мене був досить тривалий, досить тривала перерва в роботі.
Угу. І кому порадиш, кому, як ти, як ти думаєш, кому це буде максимально корисно проходити таку програму?
Початківцям, які хочуть змінити сферу діяльності, а це можуть бути працівники, які вже мають досвід, наприклад, в кол-центрі, це ресерчери, пресейли також рекомендую. І не завадить навіть деяким менеджерам по продажу, навіть для того, щоб е, зрозуміти, де в них зараз є помилки. Це перше, точно знаю, працювати з випереджаючими показниками, працювати своєю інтонацією, не боятися відходити від скрипта продаж, е, і головне – навчитися не впарювати, не продавати клієнту, а зрозуміти, яку ти йому цінність можеш дати від себе і чим ти йому можеш допомогти.
Угу.
В першу чергу, мабуть, оце саме зрозуміти ось тут.
Круте резюме, хоча хочеться також запитати, який модуль тобі запам'ятався, і взагалі, от що тобі запам'яталося в процесі навчання, що для тебе було максимально корисним.
Саме корисне для мене це була саме робота зі скриптами, і друге, найцінніше – це зворотня відповідь від експерта по продажам, тому що такої реакції не було в мене в попередньому досвіді.
Дякую тобі, Лена, дякую за цей відгук, тобі успіхів у нових, новій, новій роботі і у продажах, великих продажів тобі. Дякую за те, що приєдналася до нас.
Вам розвитку. Бувайте!